Калаш просто зберігається вдома, ви будете знати, що перевозите гроші, вам кудись потрібно, можна цю помпу взяти. Бізона, мені здається, спокійно можна зупинити з такою енергетикою. Я розумів, що з цією зброєю мені підходить іти на війну. Ну, це чудова зброя для самозахисту від сраних орків. Просто починаєте навалювати через сумку. Тут просто безумна енергетика, постріл. Ромчик, а що то срочно чи ні? Всім доброго дня, на зв'язку магазин ПРАПОРЩИК. Сьогодні ми поговоримо про те, що має бути в кожного, тобто це зброя для самозахисту, яка реально працює в критичний момент і перевірена практикою. Мене часто питають, яку зброю для самозахисту саме я використовую, яка в мене є, яка в мене, грубо кажучи, стоїть в сейфі біля кроваті. І сьогодні ми поговоримо про це, і я покажу, яку саме зброю я використовую. Отже, по-перше, це автомат Калашникова в калібрі сім шістдесят два. І це вже точно не сучасна зброя, це та зброя, яка морально устаріла, але хто б там що не казав, я до сих пір вважаю, що вона супер надійна. І в двадцять другому році, в лютому, саме цієї зброї я був найбільше радий, що вона в мене стояла в сейфі. Не якомусь там пістолет-кулемету, чи не буду спойлерити, що буде далі, а саме автомати Калашникова. Тобто я розумів, що з цією зброєю мені підходить іти на війну. Не з помпами з якимось, не ще з чимось, а щось таке от дебеле. Використовувати для самозахисту, ну, дивлячись від кого. Від е- сраних орків, ну, це чудова зброя для самозахисту від сраних орків. Це максимально надійна система, яка інтуїтивно понятна, яку ви, скоріш за все, десь на уроках Д П У, Д П Ю, чи як воно називалося, розбирали і собирали, тобто вона, вона вам знайома, на неї завжди є Б К, ви завжди розмутите собі цей Б К, і не є проблемою нею користуватися. Так, звісно, це бойова зброя, предназначена для війни, і використовувати її для самооборони десь там, не знаю, в, вдома, ну, таке, так, таке собі. Але для війни це безкомпромісна, надійна і впевнена в собі машина. А от для щоденного використання я використовую цвіркун. Це словацький пістолет-кулемет в калібрі дев'ять на двадцять один. В Україні його збирають декілька компаній під різними назвами. Хтось називає його цвіркун, хтось називає Е М п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, взагалі це Grand Power, компанія-виробник цього карабіна. Чого я беру його саме з собою? По-перше, це габарити, він доволі маленький, тобто це от у нас дульник, він з'ємний, і от у нас отака от довжина зброї виходить.
По-друге, це калібр дев'ять на двадцять один, є можливість туди зарядити патрони, наприклад, експансивні, які там одразу зупиняють нападника. І габарити. Я вже казав, але ще раз зверну вашу увагу, габарити. Тобто невеликий рюкзачок або сумочка спеціальна з системою швидкого доступу дозволяє носити цю зброю там в машині її складати рядом з собою, десь по місту, коли пересуваєшся з рюкзачком чи спеціальною сумкою. Тобто, і ще про цю зброю, що хочеться сказати, це віддача. По віддачі дев'ять на двадцять один взагалі він не відчувається, коли стріляєш. Тобто, наприклад, коли ми там з дружиною їздимо на полігон, я їй даю саме цей калібр, щоб, наприклад, дванадцятий калібр, ну, їй прилітає доволі сильно в плече, а цей вона не відчуває і з кайфом проводить час. Ну і саме головне, ця зброя, вона дозволяє реагувати дуже швидко. Чому? Тому що, ну, по-перше, якщо там якась сталася ситуація, що вам ви вимушені застосовувати зброю, навіть не достаючи її з сумки, ви просто знімаєте запобіжника, якщо у вас патрон вже в патроннику, просто починаєте навалювати через сумку. Або, якщо час дозволяє, ви швидко її достали і користуєтесь її. У такому состоянні, в такому складеному, ну, звісно, стріляти можна лише інтуїтивно, але якщо час дозволяє, знову повторюсь, ви розложили приклад і вже можна прицільно працювати з нею. Саме цей пістолет-кулемет я обрав для самозахисту через те, що, ну, по-перше, це компаніровка від компанії Grand Power, він доволі надійний, він дуже надійний. Тобто він хаває любі, любі набої, на відміну від деяких своїх конкурентів. Це по-перше. Ну і по-друге, це компактність, тобто його максимально легко зробити максимально компактним. Третій тип у нас це помпові рушниці, і тут я хочу зразу оговоритися. Я олень, який забув взяти свою зброю з дому, тому показую одну модель, яка дійсно в мене є, а другу показати не можу, але вона в мене є. І які ці рушниці? Перша рушниця це Tudor Survival, а друга це Uscona ес шістнадцять. Uscona ес шістнадцять це моя перша зброя взагалі. І насправді я її сто років вже не користуюся, навіть не беру її, коли виїжджаю на полігони, але я її не продаю з тої точки зору, що це, ну, перша рушниця, якісь там в мене є до неї такі ніжні чувства, тому вона в мене просто стоїть. Зараз цю рушницю вже не купиш. Вона знята з ви-, не знята з виробництва, а сам виробник вже не існує, Ускон він закрився. Але на прикладі Тудорса, який в мене є вдома, я розкажу, чим же ця зброя дуже така от вона чітка для самооборони. Ну, по-перше, це помпова рушниця, вона максимально проста, максимально ефективна. Що я маю на увазі? Один постріл і все. В більшості випадків. Тобто, якщо ви направили ствол плюс-мінус в направлення нападника і зробили постріл з відповідним набоєм, скоріш за все, нападник закінчився на цьому. Тобто тут просто безумна енергетика пострілу, тут три з половиною тисячі джоулів, а цього достатньо, щоб зупинити, ну, не знаю, бізона, мені здається, спокійно можна зупинити з такою енергетикою.
Це перший момент. Другий момент, що тут є можливість використовувати різні набої. Тобто це і пуля, і картеч, і дріб, і напівкартеч. І що дуже круто, в помпових рушницях є можливість використовувати нелетальні набої. Тобто, наприклад, як у мене виглядає ця зброя вдома в сейфі. Перших два набої в мене це травматичні. Тобто перший набой – це травматична картеч, друга травматична куля, а далі в мене вже йдуть картеч бойова. Для чого це? Для того, що ну, в житті буває всяке. Може якийсь там, не знаю, забулдига заліз, може йому і не треба було залазити, але нащо його зразу на ноль множити. Тобто тут в нього залишається шанс, перший постріл травматичний резиновими кулями, не дійшло, ну тут вже питання інше. Тобто ця зброя, вона дуже класна, навіть якщо ви не дуже впевнені в своїх стрілецьких вміннях. Навіть якщо там, наприклад, до прикладу, там, дружина вас буде вимушена використовувати, її задача просто е, дьорнути цівку, направити кудись в направлення цілі і нажати на спуск. На цьому все. Ну і четвертий і останній вид зброї, який я використовую, це травматична зброя, травматичний пістолет ФОРТ дванадцять. По суті, це для кожнодневного носіння.
Пушка с собой?
Да. Понадобится?
Ну, на всякий случай.
Важливо, якщо ти вже починаєш ходити зі зброєю, ти повинен з нею і ходити. Тобто це та зброя, яку ти кинув з собою, неважливо, там, в спеціальну сумку, в кобуру чи кудись ще, тупо в карман, просто ходиш з нею. ФОРТ дванадцять – це те, що є в мене. Чому саме ФОРТ дванадцять? Ну, невмираюча класика, вже дуже-дуже-дуже-дуже багато років він є на ринку, і колись я обрав саме його. І останнє про зберігання зброї. Де, як, що, коли зберігається. Помпові рушниці – це, звісно, зачасту вони, ну, не зачасту, а от саме Тудорс в мене в спорядженому стані, тобто магазин споряджений, періодично я достаю патрони для того, щоб пружина відпочила, але взагалі він споряджений зразу з набоями в сейфі біля кроваті. Цвіркун – це завжди я його стараюсь брати з собою, це або машина, або він у мене лежить на роботі, або десь, коли я рухаюсь десь в якомусь рюкзакі. Калаш просто зберігається вдома на випадок наступного наступу підарів, не знаю, неважливо. І ФОРТ дванадцять – це те, що я ношу з собою кожен день. Ну і коли ви шукаєте для себе першу зброю для самозахисту, що ж з цього всього вибрати, я би рекомендував взяти першу помпу. Я свою зброю першу брав, це була помпа Ускона ес шістнадцять. Чому? Тому що, ну, по-перше, це відносно недорого по, по порівнянням з іншими видами зброї. Ну і по-друге, це зброя, яка закриває максимальну кількість направлень. Тобто теоретично з нею можна кудись і поїхати, якщо там, не знаю, там квартиру продаєте, вам потрібно, ви будете знати, що перевозите гроші, вам кудись потрібно, можна цю помпу взяти, спакувати з собою в великий рюкзак і ходити з нею. А по-друге, це ціна. Тобто від десяти до двадцяти п'яти тисяч гривень ви завжди купите собі непоганий дробовик. І що важливо, не купуйте першу ліпшу, обирайте з головою. У нас на сайті ми зібрали добірку помпових рушниць, які реально працюють. Там є і базові варіанти, і більш просунуті тактичні. Можете прямо зараз перейти, подивитися характеристики, порівняти і обрати під себе. Посилання під цим відео. І якщо маєте питання, пишіть у коментарях або дзвоніть за номером на сайті. І наостанок, у питаннях безпеки компромісів не має бути. Ви були на каналі ПРАПОРЩИК. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях те, що думаєте про це все. Всім гарного дня, до побачення.